Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось Харків, Куп'янськ. Мені відчуття, що нам по Куп'янську щось не договорюють. Я прям відчуваю, що якась тривога в мене, занепокоєння, що щось десь... Господи, щось гримить. Щось десь опустять з ока, не додивляться. Зараз подивимось Полтаву, Миргород, Хмельницький, Хмельниччину. На травень. Добре? Харків. Травень. Харків, травень. Так. Обіцянка цяцянка. Все, що кажуть, обіцянка цяцянка. Хтось повинен був приїхати щось зробити, не доїдуть до вас. Спимо погано, я разом з вами, а хочеться поспати, вже нема сил. Дуже багато якихось, знаєте, викликів буде, при цьому влада якась буде більш розслаблена, бо вони там у відпустку поїдуть, наші місцеві, або трошки розгубилися. Будуть просити захист. Дуже сильно люди будуть просити щось зробіть, тому що ми, ну, нам треба щось вирішувати. На свята буде не те, що провокація. Він як буде вибивати. Мені показують вибиті шибки, вибиті двері, прям дуже сильно щось буде. Посидіть вдома. Я розумію, що нам хочеться жити повноцінно, як до війни. Підступний якийсь план. Зненацька. Це день може бути. Харків, травень. Ми будемо дивитись потижнево, але треба ж загально. Ну, знову влада і гроші. Влада і гроші. Знову кажуть. Ну, карта та сам, та сама йде. Знаєте, як по новинах показують, а робити нічого не роблять. От що мене трошки бентежить. Харків у травні. Яких, якийсь період може бути трохи тихіше, воно і показувало і по Києву, до речі. А потім просто як прокляття якесь. Летить і летить, летить і летить. Не те, що страшно, так жутко. Ні, він друга половина місяця просто буде не в собі. Він буде не в собі, і інфраструктура, щоб світла зовсім не було. Там буде біда. Може бути біда у нас знову. Тому що він чітко ворог хоче добити інфраструктуру.
В нього є такі можливості. Давайте дивитись. Харків, травень. Ну, тому, мабуть, і будемо просити, що закрити небо, ну, тому що треба щось ж вирішувати, як жити далі, як працювати. Інфраструктура, вода. Щось в воду впаде. Ну, якесь хворе. Воно, ну, дійсно хворе. Показують, є можливість щось надати. Щось надати, що прикриє частину хоча б міста. Ні. Харків, травень. Воно розмови про це будуть, результату поки не бачу. Самотужки щось намагаєтесь відновити, військові, я так розумію, який захист покращити. Але прильот за прильотами, дивіться, знову таки оманлива тиша, будьте дуже уважні. Тому що нам дуже хочеться, коли тихо там піти десь погуляти, по парку, з дітьми. Я так колись пішла. Нас чуть гойдалку не накрило. Ну, захотілося вийти, знаєте. Прокляла все, що думаю, краще б я вдома сиділа. <clears throat> То мама, треба думати головою, да? Що ти дитину ведеш. Це я собі, <laughs> якщо що. Куп'янськ. Травень. Угу. Травень. Травень. Змінять якусь бригаду дуже невдало. Одних заберуть, інших поставлять, піде біда. Волнами, хвилями йде ворог на Куп'янськ. Прям їх так багато, таке відчуття, що вони по трупах ідуть, як е, хвиля. Ой, у мене ж мурахи пішли. Як ото їхні побратими, чи як вони їх там називають, ворога, ворожі. Вони йдуть отак, як хвиля на хвилі. Переступають. Фу. Зброя піз... пізнувато прийде. Вони нам якось такої біди нароблять. А Куп'янський напрямок взагалі в травні. Небезпека. Нам щось не скажуть, як обдурять. Не скажуть, що ворог десь пройшов. Через це постражда... Ну, десь він там має рух. Через те від зброї недальнобійної, якоїсь такої, близької, постраждають цивільні. Може прорветься, знаєте, зненацька десь. Потім це захистом цей прорив як перекриють, але буде така неприємність. Ті, хто поруч живуть, треба бути дуже уважними. І знову ж таки, перша половина дуже дивна. Нібито контрольована ситуація, а потім, а потім ворог просто підготувався. Добре підготувався, він як бере якусь паузу і робить свою справу.
Полтава, травень. Військові, військові готові. Буде якийсь великий прильот, велика неприємність. Це може бути якась така частина, як це близька до центру, і зро- зовсім не зрозуміло, на що туди було бити, але то такий план криваві жнива. Господи, щось тарахтить, вже думаю, що щось прилетіло. Це вже нерви. <laughs> Там хтось поїхав, щось затарахтіло, а ти вже такий: боже, що це? Це стріляють чи що? Хай Бог милує. Так, Полтава, у вас більше по області біда. Там дуже якось сильно розрослась мережа ворога. І обстріл отак. З одного боку е, Полтавщині, ближче до Харкова, дуже багато якихось цілей ворога на травень по області, по передмістю. Миргород. Травень. Інфраструктура, прильот раз. Потижнево будемо дивитись. Ворог дуже активний. Два. Прильот. Ще якась неприємність, якась база чи якісь склади. Активний ворог дуже. Хмельниччина. Хмельницький травні. Хмельницький в травні. Травні, Хмельницький травні. А ви чомусь впевнені, що все буде добре? А, На жаль, є і руйнування якогось інфраструктурного об'єкту в самому місті. Це є, воно як зненацька також. Або світанок, або захід, таке щось, таке, знаєте, небо незрозумілого кольору. Хмельниччина на травень. Ну, стоять в обороні хлопці, прям чекають, що ну давай, ворог. Тому що знають, що ворог буде. Раз, два, три, чотири отаки точно бачу. Чотири моменти, коли будуть вибивати наш захист. Там, ну, гучно. Гучно. Нам там важко чомусь. Будуть таке відчуття у людей, які там в селах, містах живуть на Хмельниччині, що ніби в них там вже якісь, знаєте, як фронт поруч, як бойові дії якісь постійні. Якісь там десь здалеку чут, чутно вибухи, живеш, і воно вибухає. Тому, ну, не дуже це добре. Дуже якийсь активний ворог там.